Всім привіт! На дворі зима. Січень місяць, 21 січня 23 року. З вами Василь Новаченко на своєму каналі основному YouTube Lukah Strimer. Заходьте, будь ласка, коментуйте, підписуйтеся, я граю ігри, танчики, розказую про машину свою, про Ланос, розказую про генератор, ну, всяке різне, що хотів подивитися. Це відео про те, що як я дивлюся і відео, користуюся іншими каналами людей, які виложують свої відео, чи то про їду, чи то про машину, чи про генератор, про паяльник, та про будь-що. Чи якісь вірші, думки. Зразу я ставлю лайк. Чому? Бо людина потратила час, людина хотіла з чимось поділитися. Чому вона не заслуговує лайк? Як мені зайшов контент, хотів би далі дивитися, підписка. А ще щось хотів людину розвеселити, ставлю комент, супер і тому подібне. Так що сужу по собі і раджу вам ставити мені лайки, коменти, підписки і підписуватися на канал, які вам зайшли, які вам сподобалися, які ви би хотіли далі щось почути, щось нове для себе. Це класно. І цим треба ділитися якимось позитивом в своєму житті. І на кінець залишити якийсь, напевне, цифровий слід після себе, скажімо так, в інтернеті, в Ютубі. Для когось, для дітей, для нащадків і тому подібне. Всім пока, коменти, лайки, підписки.